Значить, доброго ранку. Значить, цей Ловол, вже людина залишила за нього задаток. 50-ка, звичайна, значить, 50 кінських сил 4х4. Це варіант без кондиціонера. Значить, мощний, хороший трактор. Людина має поля, вирощує гарбузи, спеціалізується на гарбузах. Значить, бачите, 12,4 на 28 колеса і 8,3 на 20 пригрузи. Він більше 2,5 тонн важить, 4 циліндра, він не є з турбокомпресором. Значить, ці двигуни робляться по ліцензії Perkins. Значить, якщо вдруг комусь хтось щось надумає, то от є місце тут, бачите, ще для встановлення кондиціонера. Ну, так от. Ці штучки знімаються, захист цей. Бак тут, бачите, спереді стоїть пластиковий з захистом. Значить, що я тут ще вам цікаво показати? Я огляди робив. Кого зацікавить, то вон компресор стоїть на повітря, ресівер. Кого зацікавить, я робив огляди, то можу скидати вам. Це я вам тако, хто думає про 50 кінських сил, ще я вам показую. Значить, два гідроконтура, додатковий бачок на гідравлічну оливу. Значить, такі причіпні механізми, тяги, фільтр на гідравліку навіть є. Вдруг вам якийсь причіп ПТС будете мати з старою оливою, то збережете гідравліку. Ззаді, ну, трактор у всіх відносинах для 50-ки, то він дійсно вартує свої гроші. І хочу вам сказати, що, ну, наше керівництво зговорчиво в скидках. Значить, що тут? Дуже класна Грамер, виробник сидінь. Ідеальні сидіння. Це зіпчик, значить, реверс. Значить, 12 передач вперед, 12 назад. Трактор дуже швидкий, під 40 км летить. Значить, рівна підлога, підвісні педалі. Це, до речі, італіянський дизайн, щоб ви знали. Ловол викупив італійські компанії, ряд там маленьких виробників міні-техніки. І от вони тепер, італіянці, для них працюють. От передачі, режими, кількість передач. Значить, це ручка газу, вперед-назад.
Значить, далі. Значить, вал відбору потужності 540 на 1000. Передній міст, стоянкове автомобільне гальмо. Значить, там є управління гідроциліндрами, автомагнітола. Ну, так, все вже по-серйозному. Люк, простора кабіна, комфортна. Ну і загалом море позитивних відгуків про цей трактор в ютубах. Зверніть увагу, значить, забезпечив навісним обладнанням до цього трактора. Подумайте. Все. Ростиславич Агро. Дякую за увагу.